Доброго дня, шановні діти! Пропоную вам комплекс вправ ранкової гімнастики. Тож почнемо. Ноги на ширині плеч, руки на пояс. Колові оберти головою праворуч та ліворуч по 4 рази. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нахил голови праворуч, ліворуч по 4 рази. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині плеч. Праву руку вгору. Ривки руками зі зміною на два рахунки. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Руки до плечей. Коло обертів вперед-назад по 4 рази. Вперед почали. Раз, два, три, чотири. Назад. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки в сторони. Коло оберти вперед та назад по 4 рази. Передпліччями. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Руки на пояс. Праву руку вгору. Два нахили в ліву сторону. Три, чотири. Вправо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Нахил до лівої, вперед, правої, чотири, стали. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Випад лівою вперед. Робимо три пружинних рухи. Чотири. Змінюємо праву вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стопи разом. Руки на коліна. Колові оберти праворуч та ліворуч по 8 разів. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили.
Випад праворуч. Робимо перекат вліво та вправо. Ліворуч та праворуч. Почали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз. І два. Закінчили вправу. Останню вправу. Праву руку на носок. Коло оберти ліворуч та праворуч. Почали. І те ж саме на іншу ногу. Закінчили. Дякую за увагу.